Чи відчували ви коли-небудь оніміння в руках? Впевнена, цей симптом знайомий багатьом. Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва. Сьогодні поговоримо про основні причини оніміння, як собі допомогти і коли варто звернутися до лікаря. Одна з основних причин – це стискання нервів. Це може бути викликано незручною позою, наприклад, під час роботи за комп'ютером або під час сну. Найяскравіший приклад – це синдром карпального каналу, коли перетискається серединний нерв, що проходить в каналі зап'ястя. Найчастіше такі випадки ми зустрічаємо у людей, які часто і тривало працюють за комп'ютером. Основні симптоми, які ми можемо відмітити при цьому синдромі, це відчуття оніміння в руках, що можуть супроводжуватись відчуттями поколювання, голочок, бігання мурашечок по руці. Цікавий факт, що німіють всі пальці, крім мізинця. Це характерний симптом для карпального каналу. Захворювання хребта. При наявності шийного остеохондрозу, які можуть бути ускладненими протрузіями або грижами, також можуть бути стискання нервових корінців в шийному відділі, які відповідають за іннервацію, тобто за нервове забезпечення рук, що також може викликати оніміння в руках. Порушення кровообігу – це можуть бути якісь окремі захворювання, наприклад, атеросклероз або інші серцево-судинні захворювання, або, знову ж таки, незручне положення, що також викликає оніміння в руках. Захворювання суглобів, наприклад, такі як ревматоїдний артрит, також може викликати супутній симптом, як оніміння в руках. Ендокринні захворювання, найяскравіший приклад – це цукровий діабет. На фоні цукрового діабету часто вторинно ми зустрічаємо діабетичну полінейропатію. Це стан, коли вражаються нервові закінчення, і це також супроводжується відчуттям оніміння в руках. Дефіцит вітамінів також може викликати цей неприємний симптом, наприклад, дефіцит вітаміну В12. Зловживання алкоголем або будь-яка інша інтоксикація також може викликати оніміння в руках. Травми, коли пошкоджується будь-яка частина в руці, пошкоджується м'яз, судини, нерв і не передає інформацію. Це також може викликати оніміння в руках. Часто симптом оніміння може бути викликаний більш серйозними проблемами в нашому тілі. Якщо оніміння постійне і не проходить, якщо на фоні оніміння з'являється слабкість і порушення рухової активності кінцівок, якщо оніміння викликане не лише в руках, а й є в окремій частині тіла, наприклад, в обличчі. Якщо додатково до цього з'являється запаморочення, біль в голові, порушення мови, порушення зору, вам терміново необхідно звернутися до лікаря-невролога. Якщо ви відчуваєте оніміння в руках, як ви можете допомогти собі вдома? Перше. Змініть положення. Якщо ви тривало працюєте за комп'ютером, Змініть положення, встаньте, пройдіться, порухайте руками, поробіть декілька простих вправ. Ви можете провести масаж тієї ділянки, яка оніміла. Розтягнення. Розтягніть пальці і робіть легкі рухи для того, щоб зняти напругу. Зігрійте руки. Якщо ваші руки холодні, зігрійте їх, використовуйте теплу воду або одяг, але уникайте прямого контакту з дуже гарячими предметами, щоб не було опіку. Оніміння в руках – це не просто дискомфорт, це симптом, який не варто ігнорувати. Якщо ви часто помічаєте в себе оніміння в руках, вам необхідно звернутися до лікаря для більш точної постановки діагнозу і підбору тактики лікування. Бережіть себе, будьте здорові і вчасно звертайтесь до спеціалістів.